Привіт вам усім! Сьогодні в нас вранці, оце тільки зараз пів дев'ята година, сонечко затягнуте ось таким туманом. Бачите, який туман? Це вже трошечки розвіялося, бо година перед цим оцих дерев, що ось тут, їх навіть не було видно. Повністю було затягнуто все такою білою молочною димкою. Зараз трошки розсіюється. Як гарно зацвів отей жовтий кущик, бачите? Отей кущик, він пахне таким ванількою. Дуже-дуже пахучі ці кущі. Як правило, такі кущі цвітуть в кві-, десь в квітні. А зараз вже травень, і він тільки-тільки розпускається. Ось тут, бачите, ось така тут краса. Пальма минулого року відцвіла, ніхто не обрізав їй квітоноси, і вона навряд чи зацвіте цього року. Переважно пальми цвітуть через рік. Але ось такий туман. І в мене є ще одна новинка. Трошки пізніше вам покажу. Треба мені зійти вниз, туди по тій доріжці вниз зійти, і там є, от там на тому полі, там щось є. В цього хазяїна кожного року є тваринки, яких він бере, здає поле в оренду, будемо так казати, бо це він має територію землі, на якій вирощується травичка, і він її не косить, а він е, дає можливість цю травичку спасти коникам, або осликам, або поні, або іншим. Одного разу у нього навіть були овечки, але недовго, буквально два тижні, потім їх забрали. Овечки дуже витоптують саму травичку, тому він бере, дозволяє, вірніше, використовувати ту територію тільки для, для коників. Ну ось така картина. Подивимося, що буде через годинку. Ну ось оцей сюрприз, який я хотіла вам показати. Ось вони тут від вчорашнього дня. Їм тут хазяїн водичку поставив, і вони тут пасуться. Ось оце поле. Тут травка пострижена, бачите, довкола, а тут ні. Тут травка, травка спеціально росте для того, щоб вони могли пастися. Ось вони тут.
Is there water in the Okie there?
It is, yeah.
Is it like
Йде до нас, бо знає, що йому яблучка принесли. Зараз ми йому дамо яблучок. Манюшки. Яке воно гарненьке, бачите?
I love to see I do, I do, I love to see the small, the only thing I, I tell you, this is Is eight one.
Hello. Hi. Hi. Hello. Hello.
But
Good boy. Yes, you're good boy.
throw it apple and go at her straight awful.
Yeah, one second, I will give you the apple. Там ще один ослик є. У нас і ослик тут є.
And he's so looking up his fine.
One second, wait. Ага, ослик.
I'll enjoy.
Дивись, який гарненький.
Thank you, yeah.
See you later.
M M A is going to Oh, M M A is
<laughs> That's
Oh,
going to Jesus.
so good. І там лошадко в нас є. Подивіться, яка краса.
They say that they say that Waterford won't have that.
Маленьке лошадко з мамою.
And that's what they're saying in the, in the
all right,
Угу.
radio this morning.
yeah, yeah.
Well, please God.
Yeah.
Зараз я їм дам яблучка, хлібчик, булочки, вони дуже люблять.
All right, guys, enjoy.
Є, вони чекають. Ось як мордульку висунув. That's so good. Ну, зараз Кіран їм дає хлібчика.
Hey, you.
Kicking.
Come on.
Копає один іншого, бачите?
Come on.
He's afraid.
Yeah. Local.
Яблучко краще любить, як хлібчик. They love the apple more.
There's apples there.
Yeah. The small fellas as well.
Ah, look.
Yeah. Ослик. Осличок, маленький віслючок. Donkey.
Yeah.
Oh, yeah, because he kicking him.
Yeah, yeah.
Oh.
Yeah.
Greedy. Вон яблучко є, йдіть їжте. Come in. Come in. Come in, good. Good boy. Йдемо подивимося на маленького. Hello. Hello, mommy. Hello.
Yeah.
Яке воно гарненьке, маленьке, тільки народилося десь. Напевно, яких два тижні, може, тому. Хто знає. Це поні маленьке. Mommy. This mommy.
Yeah.
She was before here. Yeah.
Yes, with the same other one, yeah.
There's the new ones there. Вона була тут минулого року і теж народила тут, на цьому полі, народила маленьке лошадко. А зараз вже її привезли з лошадком. Бо в нас минулого року тепленько вже було в квітні, і їх привезли десь так. І в неї тут народилося лошадко було на цьому полі. От така от, бачите, це в місті, це буквально от, ну, за містом, ну, три кілометри. <clears throat> Але це рахується межа міста ще.
Don't you be so greedy. Go in the bin.
А оця біленька, вона копає ослика, і він боїться її. Він, бідний, відвернувся. Навіть не хоче яблучко, щось там жує собі. О, маленьке чудо.
He's not eating.
No, he's too young.
А, каже, що він не їсть яблучка, тому що він ще дуже молоденький, він маму ще смокче.
No teeth.
Молочко. Е. It's so funny. They're so funny. One more.
There's one more there, look.
Це таке маленьке чудо гарне. Come in, come in. <laughs> Ось таке, бачите. Хазяїн має землю, має територію, це поле. І вони тут пасуться. Вон будиночок на горі, отам, бачите, це все одно, одного хазяїна територія. Там їх є вісім чи дев'ять будинків, вони всі здаються в B and B. Це bed and breakfast, означає ліжко і сніданок. Колись, коли приїжджали, наприклад, туристи, ось, то тут цей хазяїн здавав це житло там на два дні, на тиждень, на кілька днів, щоб люди могли жити і доїжджали собі до міста або звідси від нас, якраз в цю сторону. Оця от дорога, звідки машини їдуть, оце, бачите, туди, в ту сторону, то сторона океану, то Ляхінч, там, де ми з вами їздили. Ну, я поїду ще в ту сторону теж і покажу вам колись знову. О, мама побігла. І лошадка з нею побігла до Кірана і думає, що Кіран має ще яблучка, хлібчик. Вона, до речі, дуже гарно їла булочку. О, she understands you. You said go ahead, go there, and <laughs> she go. О. От таке, бачите, люди люблять тварин дуже, дуже. І він навмисно, цей хазяїн, залишає оцю територію зеленою. Повністю оця от вся оця територія, вона вся-вся, от аж донизу, попри паркан, там теж його місце там є, і вони собі ходять, там пасуться. І оця територія теж, бачите, оця, яка загороджена парканом, від паркана до паркана. Тут теж вони, вони тут пасуться, їх, пере, їх переводять. Тут є ворота, бачите, ось отут внизу ворота, ось сюди, і вони сюди переходять. З того боку на це, і їх переганяють, і вони пасуться. Ой, лошадко бігає за мамою. Ой, чухається.
Я трошки боюся коней, бо тут так було одного разу, що був більший кінь, це маленький, це поні, а то був більший кінь, і він мене був вкусив. Причому вкусив дуже боляче. Я не сподівалася, я годувала їй з руки, давала яблучко маленькому. То такий був сіренький теж, дуже міні-поні, дуже малесенький. Він такий, напевно, як вівчарка завеликий, як німецька вівчарка такої величини. І я годувала того маленького, а воно підійшло до мене і вкусило мене. Ось мама годує малечу. It's you. Oh, God. Ось. Чудо маленьке. Хоч чи не чудо, це природа, Боже, яке це дійсно диво. Їм тут добре, тут травичка свіженька, тут є і тінь. І вони собі на свіжому повітрі доглянуті. Красота. Сонечко виглянуло, бачите, вже немає туману. Туман пройшов, зараз пів одинадцята, ну от пройшло дві години раптом. Отака собі поні. Така цікава, плямиста, з малюночком. Хлопчик. Коник, маленький коник. Шукає яблучка. А ослик окремо, бо цей його б'є. Бідненький. Йдемо до ослика. Може, він до нас підійде, він боїться.
See what you're after doing to that fella. Look.
А?
See what you're after doing to him.
No.
Same thing you do to me. Come here.
What?
Come here, mate. Sorry. Same effect. Look underneath. <laughs> Boy, look at that. Yeah. <laughs>
Why?
Because you were talking to him. Your fault.
Каже Кіран, що оцей білий поні бачить маму, бачить ту велику ту дівчинку, і в нього на неї охота.
Пташки співають так гарно. Дивіться, які там дерева мають бордові листочки. Hello, little fella. Hello. Hello, little donkey. Hello, good boy. You good boy. Прийшов до мене, прийшов гарненький такий. Який він пухнастий, м'ягенький такий. <laughs> Маленький такий, хороший. Yes, you good boy. Yes, love. You lovely boy. Який хлопчик. Ослик. Вушка терчать. А такий собі. Ну, ось така тут, бачите, кусочок, кусочок природи. Таке поєднання. Ослик заглядує, дивиться. Шукає, може, десь є якесь яблучко ще залишилося. Пташечки співають так гарно. Ну ось. Добре, на сьогодні маленький кусочок природи вам показала. Всім бажаю хорошого дня. І всім пока. <laughs> Що вони виробляють? Подивіться. Хотіла вже завершити відео, але не можу, бо от прошу дуже, вони качаються. <laughs> О, Боже. Ослик качається, і коник качався тільки що. М. <laughs> Ось так. Такий у нього хороший настрій. Ну все, на цьому, напевно, вже буде завершення. Ну все, на цьому всім пока. Територія обсаджена вся диким чесничком. Пахне дуже ці квіточки, що зірвати пахне чесником. Хоча дикий чесник називають ту саму м- черемшу, яку я збирала в лісі. А тут вони собі були висаджені якимось кущиком, а потім вони собі розсіюються, і ось вони ростуть отам, там одненька, там одненька, бачите такі. Ось довкола ще оці.
Теж. А ось оці квіти, вони як бур'ян. Вони потім будуть такі рожеві, білі, бордові. Вони мають декілька кольорів, і воно само розростається. І потім як бур'ян затягує абсолютно всю територію. Вон там, бачите, на горі, ось оце. Оце теж, це оці квіти, вони потім будуть отакі самі, як оці, вони потім будуть різнокольорові. Ну, а це дикий чесничок, ось він тут вздовж. Ось, бачите, так по краю він посаджений. І він собі лізе до гори, до гори, до гори по всьому схилу. Бачите, он там його багато дуже. Вон ось тут на горбику. Тут він вже прив'яв, бо то на сонечку. А тут, де під кущиками, він ще цілком. Бачите, дивіться, який він цікавенький. Такі дзвоники біленькі, пам'ятаєте, ми в лісі побачили були, я вам показувала цей самий чесничок біленький. Ось такі самі дзвоники, тільки вони білі. І вони зовсім не тим пахнуть. Ті синенькі пахнуть дуже-дуже приємно, як гіацинти, а ці пахнуть чесником. Ну ось, його тут багато. Ось вздовж, вздовж, до самого низу вони посаджені. Ну, а ми піднімаємося на гору, бачите, вже немає туману. Туман пройшов. Ось така тут краса. Люблю дуже цей будинок. Тут наскільки спокійно, тихенько. Немає таких, ну це машини, єдине, що зараз. Машини по дорозі їдуть, бачите, це дорога так якби центральна, з'єднує містечка Еніс і Ляхінч. І по дорозі є всі ем, села, оце з'єднується. Ну і тут, звичайно, що буде рух. А так, тут дуже тихенько ввечері, дуже-дуже тихо. Он розквітає оці кущики, вони пахнуть медом, бачите, біленькі. Я ще вам покажу, я по дорозі їхала, там біля в нас, біля мого будинку, там, де я живу, біля моєї території, то там зацвіли дерева, які називають, не знаю, чому їх називають bride. Bride – це невеста. Як по-українськи? Ану, нагадайте мені. Дивіться, як гарно роза розпустилася. Це така е, рожева сімейна роза, кущова. Хазяїн її підрізає, вона б заплелася теж була по всьому, по всій території, але він її підрізає кожного року. Ну, ось тут у хазяїна є ще кусочок такої зеленої території, тобто земля, і на ньому На, на землі, на цьому тут пасуться теж ці коники, їх сюди переганяють, і вони аж туди вниз спускаються, там теж загороджено, вони спускаються вниз аж до дороги. Зараз я попробую зайти на гору, покажу вам. Бо тут треба дивитися, куди ступаєш, бо я тут одного разу, одного разу я впала, зламала ногу. Бачите, он туди вниз аж до дороги, сюди оця вся зелена територія, тут теж пасуться ті самі коники. Вони випасають одну частину, потім їх переводять сюди. Тут зарослі кропиви. Нарізати би цієї молоденької кропиви, насушити. Бачите, вона тут поза... Нема біля дороги, дорога далеко, аж там внизу. Вон там аж внизу. Отам, отам, отам внизу йде дорога. Ось. Ну, ось така тут, бачите, це те, що я хотіла вам показати. Ну, ось я заїхала в свою, вже в свою територію. І зараз вам покажу ось тут з правого боку, бачите, дерева. Це повністю от розцвілися оці білі, ем, як він, глід. От зараз вам покажу, дивіться, яка красота. Але чомусь його називають, ось отут, бачите, яка оця повністю вся частинка, вона все біленьким розцвіла. Чомусь називають ірландці їх bride. Bride – це означає наречена. Мол, так якби, ну не знаю чому. І от повністю, повністю цей ожина. І оці кущики, бачите, ось вони біленькі, вони повністю, повністю, вам, правда, погано видно, але ось там проти сонечка. І ось тут воно все-все зацвіло, бачите, ось це все біленьким. Так гарно. Ось. Не видно проти сонечка, але в всякому разі ось. Збоку оця вся частина вся цвіте, вся в цвіті. Там воно впереміжку і глід, і разом ожина. Ну і все, а тут продовжується будова. Отей будинок розчистили вже, бачите, який зроблять з нього. І там щось добудовують, щось доробляють. Бачите, отут. Ось там збудували, напевно, якийсь офісний центр буде. А оцей будинок, бачите, весь, оцей, що був згорівший. Вони його розчищають і щось там буде, якийсь туристичний центр. Ну, ось так. Ну, а я вже майже вдома. Зараз тільки за поворот і до будиночку. Ну все, оце те, що я хотіла вам показати сьогодні. От дуже багато розцвіло дерев. Взагалі, е, міська рада дуже турбується про те, що було довкола чистенько, вся травка пострижена. Подивіться, як гарненько, бачите, все облагороджене.